Привіт, мої дорогі леви! Це ваш астрологічний прогноз на 2026 рік. 2026 рік для Лева – це один із найбільш доленосних років за останнє десятиліття. Нарешті мрії починають здійснюватися. І справа не тільки в тому, що Юпітер зайде у ваш знак, включивши режим великого розширення, а й у глобальних змінах темпу життя, мислення, цілей, які принесуть з собою три потужні переходи повільних планет. Такий зсув планет у вогняно-повітряний сектор створює небачену за кілька останніх десятиліть концентрацію енергії, яка буквально проштовхує ваш знак вперед. Це рік можливостей, яких не було раніше. Рік перезапуску, рік сміливих рішень. Давайте все по порядку. Юпітер у Леві з 30 червня 2026 року. Перший дім – особистість, лідерство, здоров'я, масштабування. Цей транзит раз на 12 років. Він відкриває великий цикл успіху. Що це дає? Сильне зростання впевненості, відчуття власної сили, притік удачі. Легше реалізуються амбіції. Люди бачать у вас лідера, з'являються нові можливості, підвищення статусу, прорив у кар'єрі, зростання доходів, більш яскраве особисте життя. Це енергія, яка робить лева левом. Ви відчуваєте себе в центрі уваги, і на це є підстави. Нептун переходить в знак Овна 27 січня 2026 року у ваш дев'ятий дім. Глобальне мислення, духовність, навчання, подорожі. Перехід Нептуна у вогняний знак Овна – подія, що буває раз на приблизно 165 років. Для левів це відкриває абсолютно нову фазу – пошук сенсу, розширення горизонту, вихід на міжнародні рівні, подорожі, які змінюють життя, духовний ріст через дію, а не споглядання. Це рік, коли ви можете змінити вірування, світогляд, бачення світу. Зникнуть старі ілюзії, з'явиться нове прагнення до істини. Для багатьох левів можливі навчання за кордоном, участь у міжнародних проектах, експансія бізнесу на інші країни, переїзди, сильний потяг до нових культур. У Нептуна в Овні немає туманності риб. Він дає натхнення плюс дію, тобто ідеї, які реалізуються на практиці.
Сатурн переходить в Овна 14 лютого 2026 року. Теж ваш дев'ятий дім гороскопу. Відповідальність, структура, професійне зростання. Сатурн у дев'ятому домі дає професійне зростання через нове навчання, серйозне ставлення до власного авторитету, бажання стати експертом, створення власної школи, курсу, системи, юридичні оформлення, ліцензії, сертифікації, важливі міжнародні контракти. Ваше ім'я стає більш відомим, масштаб дій зростає. Уран у Близнюках з 26 квітня 2026 року, 11-й дім Лева. Друзі, зв'язки, соціальні кола, інтернет, вплив. Уран у 11-му домі – це різке розширення соціальних зв'язків, знайомства з незвичайними людьми, зміна кола спілкування, прорив у соціальних мережах, публічності, інноваційні проекти, сильні дружби, які змінюють життя, підтримка груп, які відкривають нові можливості. Це перехід, який може привести вас у нову професійну спільноту, дати інтернет-популярність, залучити до життя впливових людей. Щось, чого раніше не було. Ви раптово можете опинитися в новому середовищі, де будете відчувати себе як вдома. Фінанси для левів. Одна з найсильніших тем 2026 року. Сатурн у дев'ятому домі робить вас більш професійними, і це відобразиться у вартості вашої роботи. Друга половина року – вибухове зростання. Коли Юпітер входить у ваш знак, фінансові можливості починають множитися. Можливі події: збільшення доходів, нові клієнти, розширення бізнесу, зростання гонорарів, вигідні угоди, високі позиції, нові інвестиції, вихід у міжнародний простір. Уран у 11-му домі може раптово привести вас до нової команди, впливових партнерів, проекту, який приносить великі гроші, онлайн-успіху. Найкращий фінансовий період – липень-листопад 2026 року. Гроші приходять легше, масштабніше і в більшому обсязі. Любовний прогноз для Лева на 2026 рік. Для самотніх левів другий піврік – один із найсильніших періодів для нового кохання за останні 12 років. Фактори. Юпітер у вашому першому домі робить вас магнітом. Уран у 11-му домі дає несподівані знайомства. Нептун у дев'ятому домі приносить людину з іншого світу.
Можливі події: любов під час подорожі, знайомство онлайн, стосунки з іноземцем, раптове і сильне захоплення, історія, яка змінює ваше життя. Це може бути кохання, якого раніше не було, доросле, глибоке, натхненне і водночас легке, таке, що прилітає несподівано. Для левів у стосунках – рік росту, спільних рішень, підтримки. Можливі події: подорожі удвох, важливі розмови про майбутнє, переїзди, розширення сім'ї, спільний проект, новий етап близькості. Єдина порада – прагніть чесності. Нептун може витягнути невирішене, яке слід проговорити. Кар'єра і статус. У 2026-му це рік професійного злету. Особливо для творчих левів, для лідерів, для тих, хто хоче вийти на міжнародний рівень, для тих, хто запускає проекти чи бізнес, для великих амбіцій. Що нового? Поєднання Сатурна і Нептуна у дев'ятому домі може дати власну методику, книгу, курс, онлайн-платформу, глобальний проект, вихід у медійність, великий професійний бренд. Найсильніший прорив – липень-грудень 2026 року. Кар'єра змінюється не поступово, а стрибком.
Підсумок для Лева.
Перші півроку – очікування, підготовка, внутрішнє зрушення. До червня леви житимуть у періоді поступових змін. Відчуття, що щось велике має статися, буде присутнім майже весь час. Це енергія накопичення, формування намірів, завершення старих історій. Це період розчищення дороги для того, що станеться з середини року. Друга половина року – стрибок нагору, прорив, удача. З моменту, коли Юпітер увійде у Лева, почнеться інтенсивний період розширення. Енергія збільшиться у всіх сферах, але найбільше – у фінансах, статусі, особистих ініціативах, творчості, лідерстві, особистому бренді. 2026 може дати левам те, чого раніше не було. Прийняття вас як авторитету навіть у сферах, де ви тільки почали проявлятися. Це рік, коли Всесвіт говорить леву: настав твій час. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. А я бажаю вам миру і добра у 2026 році.